Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ 7. Гороховий суп, від якого стають сильнішими. Наступного дня Бергамотик розповів Лалі, що хоче вирушити до світу людей, щоб якомога краще виконати своє завдання на літо. Лала розхвилювалася і почала відмовляти друга від небезпечної ідеї. Жоден дракон не знає, як дістатися світу людей, припустила вона. Я знаю, пошепки сказав Бергамотик. У нас удома є одна книга, яку успадкував мій дідусь від свого прадіда Арістотеліса. У ній написано: промінь місяця повного ляже там, де зійшлися скелі, до світу людей небезпечного проведе від твоєї оселі. Потрібно рухатися за променем. І де ж, по-твоєму, зійшлися скелі? Я знаю, де це. І Бергамотик розповів Лалі про чарівне місце неподалік його будинку і про те, як йому вдасться непомітно зникнути з дому на кілька днів. Мої батьки й дідусь їдуть завтра на ярмарок майстрів на 4 дні. Залишиться тільки бабуся. У неї зараз загострення драконячого склерозу, тому її, власне, не взяли. Бабуся навіть не помітить, що мене немає вдома. Вона зараз усе забуває. А вже завтра вночі місяць буде повний, тому я зможу вирушити в дорогу. Уранці, після від'їзду батьків і дідуся, в усіх трьох головах Бергамотика тільки й думок було про те, щоб ніщо не зіпсувало його планів. Як же засмутився дракончик, коли бабуся на обід поставила перед ним 3 тарілки горохового супу. Бабуся, якій дошкуляв драконячий склероз, зовсім забула, що в онука від цієї страви нетравлення шлунка і неконтрольоване вогняне дихання. Вона радісно зазирала в очі Бергамотикові і запитувала: «Смачно? Я солі не забула додати цього разу?» «Не забула, бабусю, усе дуже смачно», – сказав художник і показово з'їв весь гороховий суп зі своєї тарілки. Йому стало шкода бабусю, тому він захотів зробити їй приємно. Коли бабуся відвернулася, художник скривився. Бабусин суп був солоніший за морську воду. Вочевидь, вона кілька разів не забула його посолити. Бабуся задоволена пішла на кухню, наспівуючи під ніс. Який суп найкращий у світі, який до вподоби всім дітям, якщо мрієш сильним ти стати, слід гороховий суп скуштувати.
Що ж мені приготувати на вечерю? На секунду замислилася бабуся. А вже ж, придумала. Давно я не варила гороховий суп. От бергамотик зрадіє. Потрібно йти з дому перед вечерею, прошепотів спортсмен. Інакше подорож доведеться відкласти до наступної повні. Ти навіщо їв гороховий суп, йолопе? Звернувся вчений до художника. Ти ставиш під загрозу всю подорож. Я не хотів ображати бабусю, відповів йому художник. Із його пащі вирвався язик полум'я. Почалося, констатував факт учений. Художник прикрив лапами пащу, аби нові язики полум'я не пропалили килим. Бергамотик ледве дочекався сходження місяця. Йому кортіло вирушити в подорож. Він узяв із собою нотатник і ручку, щоб вести записи про людський світ і нічого важливого не прогавити. Повний місяць освітлював силует бергамотика перед двома скелями неподалік від його будинку. Дракончик чекав, коли промінь упаде між скелями і вкаже шлях. А з-за каміння за ними спостерігала Лала. Вона довго думала про небезпеку у світі людей і вирішила не відпускати друга самого. Ось тільки бергамотикові Лала нічого про це не сказала, сподівалася, що він ще передумає. Щойно триголовий дракончик вирушив услід за променем, Лала обережно пішла за ним. Стежка між двома скелями звивалася, мов хотіла приховати бергамотика, зберегти його таємницю. За черговим поворотом стежки Лала бергамотика загубила.